Війна змусила мільйони українців покинути свої домівки і шукати більш безпечного місця. Наразі в Прилуках прихисток знайшли понад 3 тисячі вимушених переселенців. І чи не першими їх зустрічають працівники центру надання адміністративних послуг, яким подекуди із адмінфахівців доводиться перекваліфіковуватися на психологів.
Вислуховуємо і надаємо по можливості психологічну якусь підтримку, тому що людина приходить і вона дійсно розказує, що в неї трапилося. І звичайно, що наші спеціалісти вислуховують терпляче і допомагаємо, чим можемо.
Допомагають всім, чим можуть, вимушеним переселенцям і прості прилучани, і місцева влада. Про це фахівцям ЦНАПу говорять самі люди.
В основному наші внутрішньо переміщені особи зупиняються у родичів, знайомих, друзів. І дуже дякують. Їм дуже подобається нам наше місто, наші люди, які приймають. Вони дуже вдячні. Спокійне місто у нас гарне і зелене. Це те, що я от чую від внутрішньо переміщених осіб. І вони дуже задоволені. І задоволені тим, що дуже багато надається допомоги від міської влади. Червоний Хрест, міжнародна організація, дуже багато звертаються сюди і допомагаємо усім. Оце слова вдячності я дійсно чую. І мене це як прилучанку дуже радує.
Наразі основна маса тих, хто тікав від війни до Прилук, це жінки і діти. В нашому місті малечі подобається.
Я неодноразово чула від батьків і від мам, що у нас дуже багато дитячих майданчиків. Це теж тішить і радує, те, що у нас так гарно все організовано для діточок, такі є локації і місця.
Щодо географії, звідки до Прилук прибули внутрішньо переміщені особи, то вона досить широка, говорить Світлана Дурдас.
В основному до нас зверталися це Київ, Київська область, Чернігів, Чернігівська область. І звичайно, що вже деякі і повернулися. Але наразі все одно триває звернення. Такі більш регіони, які до нас звертаються, це Харків, Харківська область. Звичайно, що це Луганська і Донецька область, Херсонська область, Сумська.
У Прилуцькому ЦНАПі усіх вимушених переселенців реєструють і видають їм довідки про статус внутрішньо переміщеної особи для подальшого отримання виплат та гуманітарної допомоги.
Наразі у нас є програма, яка називається «Інформаційна система Соціальна громада», яка безпосередньо реєструє, присвоює статус внутрішньо переміщеної особи і як результат формує довідку як переселенця. І наразі у нас їх 3175 по реєстру.
Світлана Дурдас зазначає, що останнім часом вимушених переселенців, що звертаються до ЦНАПу, у рази менше. Але як би там не сталося, прилуки і прилучани готові у будь-який час простягнути руку допомоги всім, хто цього потребує.